Сьогодні ми розглянемо світлодіодні світильники Biom серії B Y R нуль чотири із вбудованим сенсором руху. Ця лінійка включає два круглих світильника з різною потужністю вісімнадцять та двадцять чотири вати. Корпус світильників виготовлено з якісного пластику, а його великі борти дозволяють досить естетично закрити монтажні деталі, надаючи завершений вигляд. Матовий розсіювач забезпечує приємне м'яке біле світло з широким кутом розсіювання сто двадцять градусів. Монтаж світильника однаковий в усіх пристроях серії B Y, що робить їх універсальними. Для монтажу світильника необхідно зняти кріплення, закріпити корпус клеми на поверхні, де він буде встановлений, та під'єднати дроти. В комплекті йде набір дюбелів та саморізів для монтажу. Після цього пристрій поміщається на своє місце. Легкий монтаж та сумісність з іншими моделями роблять процес встановлення простим та зручним. Крім того, захист ай пі тридцять три гарантує стійкість до пилу та бризк води, забезпечуючи тривалу роботу. Поговоримо про сенсор руху, який розміщений в самому центрі світильника. Інфрачервоний датчик працює в парі з сутінковим датчиком і спрацьовує тільки в темний час доби або в приміщенні з ускладненим доступом світла. Час затримки вимкнення сорок-п'ятдесят секунд після спрацювання за умови відсутності руху. Діапазон роботи датчика від одного до шести метрів. Виробник надає два роки гарантії на цю колекцію світильників. Світлодіодні світильники Biom серії B Y R нуль чотири із вбудованим сенсором руху є ідеальним вибором для освітлення різних приміщень. Їх якісна конструкція з пластику та широкий кут розсіювання світла роблять їх універсальними та ефективними. Завдяки захисту ай пі тридцять три та інноваційному сенсору руху вони забезпечують якісне та економне освітлення приміщень протягом тривалого часу. Детальніше про характеристики та можливість придбання пристроїв з колекції B Y R нуль чотири ви можете дізнатися на сайті п'ять ват крапка ю а, перейшовши за посиланням в описі. Дякуємо за увагу! До зустрічі у наступних відео!